Все Tesla Model Y чудово. Вище, ніж Model 3 і так далі не пасує. Але по двох років як їздив на Model X, то дуже мені не вистачає цієї величезної шиби великого сіла. Це, Це. Це супер. Tesla Model X, новий взагалі бомба-пушка бомба, самоліт. І радий, що вдалося купити його ще зі знижкою 10 тисяч євро. Коли була така можливість, зараз на жаль вже.